Привіт! Я Aliona Piddubna, нутриціолог і практикую з 2017 року. І ви на моєму YouTube-каналі. Альон, так а що купляти? Ну що ж, показуємо цей інтим. Я, до речі, не знаю, що люди ховають в своїх холодильниках. Я адепт того, щоб не викидати продукти. Що значить запрещенка? Уповільнюйся, Альоночка. Телефончик відклади. Суперфуд для жіночого здоров'я. А може ми спробуємо сьогодні щось новеньке? Я сюди повернулася вже серйозно. Ви бачите, що в мене гарний професійний контент. І я планую без пауз давати вам круті поради, практичні, от те, що реально накладається на ваше життя. Тому, будь ласка, якщо ви не підписані на мій YouTube канал, виправіться, будь ласочка. Обов'язково ставте мені оці всі лайки, колокольчики. Буде класно, корисно і точно для вас. Про що ми сьогодні будемо говорити? Насправді я поділюся своїми секретами як жінки, як нутриціолога. Розкрию вам інтимне. Мій холодильник, покажу, що там є, чи є там якась запрещенка, а також поділюсь прикольними лайфхаками стосовно кухні, тому що я не тільки тут їм, не тільки готую, я за цим столом дуже часто працюю, і певні елементи рутини допомагають мені класно себе почувати протягом дня. Здивую вас на старті, я не завжди ходжу в супермаркет, більшу частину продуктів мені привозять і залишають під дверима кур'єри Сільпо. Я замовляю все через додаток з вечора, і зранку в мене свіжі класні продукти. Так сталося сьогодні. Я прям підготувалася. <laughs> Насправді доставка продуктів – це супер важливий елемент з точки зору облегшення вашого здорового харчування. Чому? Бо якщо у вас немає цих продуктів, логічно, що у вас немає з чого приготувати цю здорову їжу, і ви будете або швидко перекусувати якимись швидкими вуглеводами, або замовляти їжу, яка не завжди буде збалансованою. Тому я вам раджу взяти за звичку раз в тиждень або раз в 3-4 дні замовляти продукти або купувати їх. От прям системна закупка продуктів. Хто зі мною працює в супроводі або з моїми нутриціологами, у них прям є план на тиждень по продуктам, чітко все розписано по грамам, і це дуже-дуже простий лайфхак. До речі, якщо ви хочете отримати від нас шопінг-ліст, я в кінці розкажу, як це зробити. Що може облегшити вашу закупку? Ну, умовно, Альон, так а що купляти? Давайте будемо мислити категоріями. У нас є білки, жири, вуглеводи, клітковина, начебто все. Ні, солодкі забули. Тобто у нас є ці категорії. По факту ви маєте от всю свою щоденну, щотижневу, точніше, закупку купляти всі продукти. Що в мене тут? Наприклад, вуглеводи. Так, починаємо з них. Так як в мене є запаси круп, наприклад, в мене завжди є гречка, червона сочевиця, вівсянка, паста, є також шпинат. Тут не супер це естетично, але як є, так є.
Я майже ніколи не замовляю хліб, я не люблю його їсти вдома, я його їм зазвичай в закладах, причому якийсь класний суперхліб. Тому основа моїх вуглеводів – це крупи. Так як мені не потрібно було їх поповнювати, в цю закупку я їх не додавала, але додала хлібці, їх любить моя дитина, я інколи їх додаю до певних страв, наприклад, до овочевого крем-супу. Ми розуміємо, що наші вуглеводи потрібно збалансувати білками. І я вам раджу купляти не тільки там свіжу рибу, яку ви можете приготувати, свіже м'ясо, яке ви можете також приготувати, а обов'язково тримайте в своєму холодильнику швидкі білкові продукти. Наприклад, якщо ви зранку зварили кашу, вона у вас залишилась на обід, ви потім дістали тунець холодного копчення, або слабо солену сьомгу, або сир, або паштет, або швиденько зварили яйце. Чи що тут у нас ще може бути? Ну, може бути консервований тунець, або білок, наприклад, креветка, який швидко вариться. Чому це важливо? Тому що довге приготування продуктів часто дійсно змушує людей, щось швиденьке з'їсти. А нам важливо все ж таки, якщо і робити швидку їжу, то приближатися до категорії здорове. Логічно, що можна дуже довго говорити про те, що це не супер ідеальний білок. Так, є певні моменти стосовно копчення, стосовно слабосоління всіх цих продуктів, але краще з'їсти це, збалансувати свій обід такою рибою, ніж взагалі не з'їсти білок і через годину вже хотіти їсти. Філе качки сиров'ялене, є моцарела одна, є моцарела друга. В мене дитина дуже любить моцарелу. Що ми робимо далі? Звісно, що доповнюємо це овочами, зеленню, молочні продукти, йогурти на перекуси або легку вечерю, коли мені чогось такого хочеться. В мене є органічні солодкі йогурти, тому що дитина інколи хоче саме такий йогурт. Обов'язково завжди є фрукти, ягоди. Замовила дитині банани, які ми не будемо класти в холодильник, я думаю, що ви про це знаєте. Маленьке дитяче молоко. Я не п'ю молоко, тому замовляти для малої цілий літр молока мене просто буде псуватися, я буду викидати продукти. Я адепт того, щоб не викидати продукти. З нього ми робимо вдома органічне какао. Це не запрещенка, це просто коли мені хочеться чогось такого випити ввечері, я п'ю камбучу. Вдома я майже ніколи не п'ю алкоголь. Оля, продюсер мого ютубу, казала, що я маю показати вам запрещенку. Згущеночка. Причому не варена. І, можливо, не обіцяю, я з нею навіть зроблю класичний вафельний торт зі звичайною згущенкою. У мене були різні періоди харчування, і зрозуміло, що в мене є і корисні солодощі, я вам обов'язково їх покажу навіть зараз, бо це продукти від Healthy Choice, цукерки, манго в шоколаді, горішки, і дитина їх любить, і я їх люблю. У мене завжди є солодкі продукти, і в більшості випадків вони дійсно здорові. Але Якщо мені чогось хочеться, і це містить там звичайний цукор, або по якимось критеріям не супер ідеально, я краще куплю, з'їм декілька ложечок і закрию цю потребу, щоб потім не зриватися. От я за те, щоб якщо хочеш, то краще дозволь собі маленьку порцію, все. Ну що ж, показуємо цей інтим. Я, до речі, не знаю, що люди ховають в своїх холодильниках і чому інколи соромно показати цю частину кухні, тому, будь ласка, напишіть вашу думку, що можна ховати в цьому прекрасному холодному місці. Там же все так таке смачне. Показую базу, яка в мене була, і до якої я, по суті, закупила все, що вам показала. Ця частина холодильника, вона найменш холодна, двері логічно, тому що вони постійно відкриваються. І по факту ми маємо сюди класти ті продукти, які не потрібно суперсильно охолоджувати. В дверках холодильника в мене завжди є масло гі, яке я використовую для смаження, є звичайне вершкове масло, безлактозне масло, є просто чорний шоколад, коли мені хочеться саме чорного шоколаду. І зазвичай в мене є вакуумований витриманий сир, який я також інколи можу додати як білок або як доповнення смаку до певних своїх страв. Верхня полка – це косметика. Я не знаю, дівчата, будь ласка, скажіть, ви також це робите чи ні? Бо в мене тут патчі, масочка. А де вони ще мають стояти? У мене немає окремого холодильника поки що для косметики. На цій же зоні в мене стоїть мій улюблений соус. Він буде, знаєте, отут можна поставити песто, отут тахіні, і в цілому мені більше нічого не потрібно. Я от можу його, я можу все полити тахіні. Я купляю органічний в Сільпо, до речі, дуже класний по складу. Тут не обсмажене насіння, тобто воно не токсичне. Це ваша порція корисних жирів, підтримка гормонального фону і цікавий дійсно смак. Специфічний, але цікавий. Так, давайте знизу. Як я вже сказала, в мене була велика порція овочів, тому що ми до цього знімали рецепти, і я майже нічого не докупала. У мене завжди є кольорові овочі, які я часто використовую як легкі вуглеводи на вечір, перець, морква, помідори. У мене завжди є велика кількість зелених овочів, брокколі, цвітна капуста, корінь селери, звичайна селера, з якого я роблю цей ранковий напій. І ще є дайкон. І ще є ось така капуста пакчой. А хто слідкує за мною, знає, що я не їм термічно необроблені овочі, тому що для мого кишківника це некомфортно. У мене виникає вздуття, якщо я буду їсти свіжі овочі, тому все це я завжди термічно оброблюю. Вам може здатися, що це якось заморочливо, надовго. Насправді ні, я просто, наприклад, ріжу їх швидко і варю разом з кашею. Тобто я в гречку кину маленькі шматочки моркви, помідори і, наприклад, потру корінь селери. Буде круто, якщо ви заберете у мене цю звичку купляти в кожну свою закупку, наприклад, 2-3 види Кольорових овочів, 2-3 види зелених овочів. І постійно їх міксувати. Наприклад, якщо я минулого тижня замовляла брокколі, то наступного тижня я замовлю або брюссельську капусту, або цвітну капусту. Я не замовляю багато овочів, тому що, по суті, я готую основну порцію їжі тільки для себе, і мені важливо їх не викидати. Я за раціональне використання продуктів. Тому 2-3 овочі кольорові, 2-3 овочі зелені – ось це ваша база для щотижневої закупки саме овочів. Ходімо далі. Тобто ми зрозуміли, що фрукти у нас на нижній поличці. Чому? Тому що тут найменш холодно. Знову ж таки, нам не потрібно фрукти, ягоди сильно охолоджувати. У мене тут ківі, мандарин, апельсин. Ну, тобто те, що їсть дитина зазвичай, я дуже рідко зараз їм фрукти. Я їм ягоди, ківі, папаю, тобто ті фрукти, ягоди, в яких дуже мало клітковини. Їх я можу не оброблювати. Це ставлю в холодильник. Ніколи не мию фрукти, ягоди перед тим, як поставити в холодильник, тому що так вони будуть псуватися швидше. Я впевнена, що ви про це знаєте. Я мию завжди перед тим, як їх споживати. Я майже ніколи не зберігаю в холодильнику просто відкриту страву, тому що через це може неприємний запах буде в холодильнику, плюс продукт швидко псується. Тому, наприклад, якби я відкрила цю моцарелу, так, я маю її потім ось там так закрутити, чимось прижати, і тільки тоді я поставлю її в холодильник. Так вона буде зберігатися краще. Та сама історія з м'ясом та рибою, які у нас вже приготовлені. Буде круто, якщо у вас буде якийсь ланчбокс, і ви просто туди скидуєте ці продукти, закриваєте і так ставите в холодильник. Привчіть себе до того, що ви не ставите в холодильник ті продукти, які не закриті. Якщо це приготовлена каша, наприклад, то є кришка. Якщо це м'ясо, то є кришка або плівка. Ну, знову ж таки, думаю, що ви такі робите, але це класно з точки зору здоров'я, з точки зору збереження продуктів робити, а не тільки за рахунок того, що з'являється неприємний запах. Третя полка продуктів якраз ось в мене тут варений буряк, я його закрила, в мене немає ніякого запаху, він тут тісно прилягає. Тут в мене хумус, знову ж таки, якби його не було, я б замовила. Альтернатива до хумуса, ви пам'ятаєте, я замовила паштет, сюди його кладу. Зараз, коли перехідний період, зима, весна, я супер багато насичую свій мікробіом ферментованими продуктами, тому в мене є морква по-корейськи і залишки квашеної капусти. Квашені огірочки, але я їх ще не відкривала. Найвища полка. Тут в мене завжди стоять органічні яйця, кур вільного виголу. Бажано купляти саме такі. Ми не миємо яйця, коли ставимо їх в холодильник, їх мити бажано перед тим, як ви готуєте. Так буде краще з точки зору якості продуктів, збереження їх якості. В мене є також ще один умовно продукт для смаку страви – це тертий сир. І ще один варіант швидкого білку – це органічний тофу, цей з грибами ще й грибами. Да. Не показала вам томатний сік.
Це інколи мені хочеться, зробила, це моя тьотя зробила, це не я, звичайно же. Томатний сік, інколи доповнюю його до їжі. Ще я, до речі, люблю такі десерти. Bob Snails, манго маракуя, тут немає цукру, дуже класна альтернатива. Згущеночку ви пам'ятаєте. Ну, що значить запрещенка? Я взагалі проти цього. Все можна, просто в дозованій кількості. Банани. Так як вони дійсно, науково доведено, трошки виділяють не суперприємні речовини в холодильнику, коли охолоджуються, то я їх часто просто скидаю в цю полочку. Раптом ви хочете отримати шопінг-лист продуктів, де класно все розписано по категоріям, що можна купляти. Ви маєте написати мені в дірект інстаграма, ми тут лінк залишаємо, слово «закупка». І автоматично бот вам відправить цей гайд. Ще я вам обіцяла розказати про певні лайфхаки, які є в мене на кухні. Вони не стосуються продуктів, але вони дійсно спрощують моє життя. В мене завжди на кухні є крем для рук і блиск, тому що я можу за цим столом просто працювати одразу після того, як я поїла, і хочеться прям руки змастити, ну або після миття овочів. Навіщо мені йти кудись, воно одразу тут під рукою. Далі в мене є ось така штука, зазвичай він стоїть на столі, це пісочний годинник на 15 хвилин. Я рідко його використовую, але просто за рахунок того, що він стоїть в мене на столі, він завжди мені нагадує. Уповільнюйся, Альоночка, телефончик відклади, 10 хвилин поїла і далі, будь ласочка, по своїм справам. Ви пам'ятаєте, я сподіваюся, чому це важливо. Це не просто якийсь ритуал сповільнення, хоча він і є таким. Коли ми повільно їмо, ми правильно запускаємо роботу нашої ферментативної системи в ротовій порожнині. І у нас продукти починають повноцінно перетравлюватись. Якщо ми цього не робимо, то зрозуміло, що весь процес руйнується. Через швидку їжу ми часто хочемо з'їсти ще щось, ще щось, ще щось. Через швидку їжу ми можемо відчувати вздуття просто за рахунок того, що ми ковтаємо повітря в процесі. Тому раджу таку штуку мати. Ну, плюс естетично гарно вписується. Третя категорія корисних штук, які є в мене на столі. В мене є прям острівок напоїв. Ви пам'ятаєте, знаєте, що треба пити багато води, чаю. В мене завжди є заварюваний трав'яний чай. Сьогодні це кропива. Суперфуд для жіночого здоров'я. Я щоранку, коли я знаю, що я буду вдома, заварю чай, він стоїть вдома. Коли я знаю, що я буду не вдома, то в мене є така пляшка, я просто переливаю його, беру з собою в машину. Тому воно завжди в мене перед очима, ось тут, або я ставлю перед собою за столом, якщо я працюю. Вода, знову ж таки, нагадує мені: Альоночка, пожалуйста, попий. І хлорофіл та якісь суперфуди, які я зараз вживаю, також зазвичай ставлю на цей острівок. Хлорофіл додаю в воду, електроліти, знову ж таки, додаю в воду.
Книги рецептів, я їх, якщо чесно, дуже рідко відкриваю, але я в якийсь момент зрозуміла, що просто присутність їх на кухні мені закладає ідею того, а може ми спробуємо сьогодні щось новеньке, і я реально постійно експериментую з їжею. Можна багато взагалі на цю тему говорити. Давайте ви запишете всі ваші питання стосовно кухні, які зараз залишилися, в коментарі. Ми або розберемо їх там, або зробимо, наприклад, ще одне відео про те, на якому посуді краще готувати, які типи термічної обробки дійсно являються корисними. Коротше, все пишіть в коментарі, я буду особисто читати і розбирати. Мені це дуже-дуже важливо. І сердечко, будь ласка, не забудьте поставити. Я сподіваюся, що сьогоднішні лайфхаки, поради допоможуть вам трошки додати спокою в вашу харчову рутину. І не забувайте, що ви можете отримати від мене шопінг-ліст, закупки продуктів. Для цього потрібно написати мені в дірект інстаграма слово "закупка". Мені здається, що я не забула. Все, ми зняли. Ви маєте підписатись? Ви маєте підписатись на канал, бо це вам спростить життя 100%. Все, отепер ми все сказали в цьому прекрасному першому відео. Ваш нутриціолог.